Голубий берет та тільник – їх повсякденний та святковий одяг, а сила, мужність та стійкість – їх життєве кредо. І хоча сьогодні найважливіше для них свято, та в очах ховається смуток за тими, хто мав би сьогодні бути поруч та назавжди залишився виконувати свій військовий обов'язок. Урочистості з нагоди свята чернігівські десантники розпочали із вшанування пам'яті своїх загиблих побратимів у зоні А Т О, а також під час війни в Афганістані.
Выполняли свой интернациональный долг, и вы выполнили честно и добросовестно. Вы служили нашей украинской армии и сегодня продолжаете нести честно воина-десантника. Я поздравляю вас от души с праздником, дай вам Бог самое главное здоровье, чтобы у вас это чувство, то чувство товарищества, чувство дружеского локтя было всегда с вами, чтобы вы друг другу помогали, а мы постараемся помочь со своей стороны, чем сможем.
Бути десантником, кажуть хлопці, це почесний обов'язок. І додають, відчуваєш відповідальність не лише за життя своїх рідних, а й країни.
Я був мобілізований у дві тисячі п'ятнадцятому році. І так сталося, що я попав служити в десантні війська в сімдесят дев'яту бригаду в Миколаїв. Це захист моєї сім'ї, моїх дітей, моїх батьків, моїх рідних і всіх друзів, щоб був мир у нас в Україні. І ми, щоб жили щасливо, добре і гарно, і процвітала наша країна.
Присутні поклали квіти до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам та вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання.